восьмого квітня завершився перший всеукраїнський фестиваль «МрійДім». Театральне мистецтво упродовж п'яти днів вирувало на очікуваних і несподіваних сценах Прилук. Навчальні заклади, ресторани і навіть приміщення Товариства сприяння обороні України на допомогу у проведенні фестивалю прийшли десятки людей. Упродовж всього часу члени журі фестивалю переглядали вистави, читали рецензії та оцінювали режисерські роботи учасників. Все не по шаблону – це про МрійДім. Для прикладу, в один із театральних днів майстерня Ірини Кобзар, актриси Харківського театру, давала виставу у Яблунівській школі-інтернаті, а майстерня актора Львівського театру Олега Стефана для вихованців Прилуцької колонії. Щоправда, поза участю у театральних днях залишилася головна сцена Прилук – сцена міського будинку культури.
Сталася якась конфліктна ситуація з мером міста, який не хотів дати в оренду приміщення е, театру. Але е, це, по-моєму, таке він собі зробив дуже погану рекламу. Такі речі не можна робити. Це, тим паче, що якби можна було порадіти з того, що величезна кількість театральних колективів приїздить сюди, то інша справа, що можна було б перебирати, хто приїжджає. А тут просто, ну, я не хочу коментувати це, але це прикро, що ми не зіграли виставу.
Географія учасників – Київ, Одеса, Луганськ, Дніпропетровськ, Чернігів, Харків, Рівне, Прилуки. Вибрати кращих з кращих із тридцяти трьох акторів, п'яти режисерів та рецензентів, зі слів музи фестивалю Раїси Недашківської, було нелегко. Кожен учасник – яскраво виражена індивідуальність, оригінальність та неповторність.
За п'ять днів вони пройшли таку школу. От те, що вони вчора показували, це так в інституті театральному готується семестр, знаєте, цілий, або рік готується. А вони це показували за дві години. Яка мобілізація всіх зусиль! Я так завдячую цьому фестивалю, як він піднімає духовний рівень учасників і усіх людей навколо, і як це важливо. І я хочу, щоб вони знали, що вони всі переможці.
Я вважаю, що те, заради чого ми усі зібралися, сталося. Театр стався. Ми бачимо талановиту молодь, талановитих акторів, режисерів, театрознавців. А це означає, що у нас є майбутнє. В українського театру є майбутнє.
Цей тиждень театрального свята у Прилуках переконав всіх його учасників, що мрії збуваються. І їхні мрії присвятити своє життя театрові, такі благородні, такі натхненні, вони можуть бути здійснені.
Прилучанин Олексій Паляничка став кращим в номінації «Домофон» для театральних критиків та журналістів.
Конкурс усних рецензій, він відбувався на кожну виставу, яку привозили молоді режисери. І також був конкурс письмової рецензії, який проходив уже в самому кінці, тобто це щоденник МрійДім.
За весь період фестивалю потрібно було написати таку статтю. О, дуже, дуже тепло на душі і взагалі таке враження, ніби була створена така атмосфера домашня.
Конкурс молодої театральної режисури «Чотири кімнати» – перемога за луганчанином Олександром Баркаром. Кращою в головній номінації фестивалю «Домовик» стала студентка агроколеджу Валерія Котеленець, яка підкорила метрів Катериною Шевченка.
Спасибі велике всім. Спасибі МрійДому. Дійсно неочікувано.
Я вітаю, насправді щиро, і це було зворушливо і одноголосно від, одноголосно від членів журі, безсумнівно. Це перемога.
Спеціальний приз за виконання кращих комедійних ролей імені Миколи Яковченка отримав Віталій Борсук з Дніпропетровська та харків'янка Наталія Кікоть. Всі учасники «МрійДому» отримали від засновника фестивалю Юрія Коптєва та головного редактора часопису «Прилуки фортеця» Ігоря Павлюченка подарунки.
Шановні друзі, а в цьому залі зібрались всі друзі, друзі нашого дому, який називається МрійДім. Я хочу сказати, надія є, дай Боже здоров'я нашому меценату.
Член журі Петро Сова впевнений, у Прилуках та цілій Україні достатньо творчих людей, мало талановитих організаторів та меценатів. Нашому місту пощастило, бо маємо Юрія Коптєва і команду шалено закоханих у театр людей.
Прилучанам притаманне саме культурне єднання, це чисто генетично, мені здається, в них закладено. Але дуже прикро, що ми можемо збиратись дійсно там на якісь такі театральні видовища тільки на таких фестивалях. От дуже прикро, що той муніципальний театр, про який так багато говорилося, насправді це лише якась форма, ну, на мій погляд, якась помпа, яка так і не зажила.
Після оголошення результатів фестивалю всі гості мали унікальну можливість переглянути фільм Михайла Іллєнка «Той, що пройшов крізь вогонь», заснований на реальних подіях, пов'язаних з іменем Героя Радянського Союзу льотчика Івана Доценка. Головну роль у стрічці виконав Дмитро Лінартович, який у «МрійДомі» був одним із членів журі.
Я знявся в фільмі у Михайла Герасимовича Іллєнка від режисера, я знявся в українському фільмі, знімався з українськими акторами. Цей фільм повністю зроблений українськими ресурсами, історія сама дуже цікава, українська наша. Е, я щасливий те, що в Україні вийшов український фільм.
На певний час зйомки фільму були припинені у зв'язку з відсутністю фінансування, але дотриматися формули «Ми для нас про себе» вдалося і режисерові, і всій знімальній групі. Про це йшлося у ході прес-конференції з продюсером фільму Володимиром Філіповим та співпродюсером Олегом Валуйськовим. У вербну неділю перший всеукраїнський фестиваль театрального мистецтва урочисто завершився, реалізувавши не одну мрію. Для всіх учасників та гостей він залишиться світлим та неповторним спогадом. Вже зараз починають потрохи заводити мову про наступні фестивалі, про нових учасників, про нові перемоги.
Дякую всім, хто допоміг збудувати дім, хто допоміг втілитись мріям. Дякую всім Особливо Юрію Вікторовичу за те, що він повірив в нас, повірив в те, що наші мрії не ефемерні, не е, ті, що літають за хмарами, а що вони реальні, що це можливо. І, підтримавши, дав нам крила.
Нам дозволь грати роль, щоб на сцені жити і вмирати, щоб пройти свій шлях і радощів, і мук, щоб сказати фестивалю із Прилук. Мрій, дім робив мій, віри твій мій, розпалив душі ватру.